Актова зала колишнього заводу «Кристал» переповнена. Тепер тут господарює Донецький національний університет. Привід для зібрання – презентація вишу майбутнім абітурієнтам.
Мы ожидали, что будет намного меньше людей, но приятно были удивлены тем, что очень много абитуриентов, а также их родителей пришли посмотреть на наш университет.
Вінничанка Ольга Москалюк – одна з тих, хто не проти вступити до ДОНу. Каже, є з чого обирати майбутній фах. Молоді пропонують навчатись на 9 факультетах. Те, що університет тільки-но облаштовується у Вінниці, Ольгу не лякає. Переконана, на навчання це ніяк не вплине.
Це можливість зекономити свій час, поступити і нові знайомства. І взагалі він досить елітний, як на мене, університет, і багато державних місць, тому мені це дуже цікаво насправді.
Вінницьких абітурієнтів у стінах Альма-Матер зустрічають господарі – донецькі студенти. Більшість з них поєднує навчання та роботу в університеті. Пройшло лише кілька місяців, як вони переїхали, та до нових умов швидко призвичаїлись. Говорять, Вінниця стала другою домівкою.
Здесь я учусь, я живу, я работаю, у меня жизнь кипит. Хороший, тихий, спокойный город, таких идеальных размеров для меня. Не слишком большой, не слишком маленький. Район хороший, все удобно.
Всупереч донеччанам, вінницька активістка Таїсія Гайда вважає, до гостей віднеслись ворожо. Про це свідчить її запис на сторінці у Фейсбуці. Мовляв, до донецьких студентів нікому немає діла і вони голодують.
У нас у Вінниці посеред ситого і спокійного міста розвертається масштабна трагедія нашого ж народу. Гуманітарна катастрофа, про яку ніхто не говорить і яку ніхто не хоче бачити.
Ми ж вирішили пересвідчитись. В одному з гуртожитків, де живуть студенти Донецького університету, перед камерою не зачинили ані двері, ані холодильник. Євгенія Винокурова, третьокурсниця факультету іноземних мов, до Вінниці приїхала в жовтні. Кімнату ділить ще з трьома дівчатами. Живуть дружньо, меню теж спільне.
Если мы что-то готовим вместе, все сбрасываются там, а давайте приготовим там, не знаю, грибного супа, а давайте. Мы идем в супермаркет, покупаем, или кто-то один покупает, мы потом ему деньги отдаем. Что касается сладкого, там, может быть, молочного, кто что хочет, покупает сам себе один. По поводу того, что кто-то голодает, ну, скажем так, в университете никто к нам не обращался за помощью. Все ребята, вот, которых мы встречаем, сели, мы спрашиваем, может, вам чем-то помочь? Нет, спасибо, у нас все хорошо. То есть единственная проблема – это поселение. Мы ребят селим, вот мы с ними созваниваемся, у них все в порядке. Пока никаких жалоб, ничего не поступало.
Те, що студенти з голоду не пухнуть, підтверджують і в адміністрації вишу. Кажуть, нагальна його проблема – це розселення студентів та викладачів, але поступово і вона вирішується. Вже восени очікують на приїзд значної кількості донеччан, які прагнуть продовжити навчання у вінницькій філії, але поки що не можуть виїхати. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».